Сьогодні про країну, яку у дев'ятнадцятому столітті називали першою, про країну, яку називали майстернею світу, світовим банкіром та світовим перевізником. Про Британію, яка не тільки перша, а ще й велика. На початку дев'ятнадцятого століття завершилось формування королівства Велика Британія, яка утворилася внаслідок об'єднання Англії з Шотландією у тисяча сімсот сьомому році та Ірландією у тисяча вісімсот першому році. А вже на середину дев'ятнадцятого століття Велика Британія стала найбільшою імперією у світі. На карті райони, які перебували під контролем Великої Британії, виділені рожевим кольором. Велика Британія закріпила контроль над Канадою та своїми колоніальними володіннями, що залишилися в Південній Америці. Відбулося колонізація Австралії та Нової Зеландії, розпочалося захоплення Південної Африки, завершено завоювання Індії. Були перші спроби підкорення Афганістану, а також намагалися встановити контроль над Китаєм, Японією та іншими країнами Сходу. Англія була першою країною, в якій завершився промисловий переворот. Тут почалося будівництво нових заводів і фабрик. До середини дев'ятнадцятого століття основою економіки Англії було промислове виробництво. У містах проживало більше половини населення країни, а наймані робітники становили найчисленнішу верству. Особливо помітним був розвиток транспорту. Вам ця дата нічого не нагадує? тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік в Англії була збудована перша у світі залізниця. А далі вже вся Англія вкрилася мережею залізниць, довжина яких складала майже п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. А на англійських верфях будували сотні сучасних пароплавів. Поширення залізниць та зростання морського флоту стимулювало розвиток машинобудування. Постійно збільшувалася потреба в металі й кам'яному вугіллі. Однак тривалий час галуззю економіки Англії, що розвивалася найшвидшими темпами, залишалася текстильна промисловість. Передусім бавовняна. Саме продукція ткацьких фабрик становила більшу частину продукції, яку англійці продавали в Європі. Поступово зростає обсяг вивезення верстатів і готових машин. До середини дев'ятнадцятого століття в Англії вироблялося понад сорок відсотків світової промислової продукції, і країна справедливо почала називатися майстернею світу.
Зростала торгівля з Європою, Америкою та колоніями. Англійські банки стали найбільшими у світі, а валюта фунт стерлінгів набула статусу міжнародної. Саме у фунтах здійснювалася більша частина світової торгівлі. До середини століття Англія перетворилася на світовий фінансовий центр і почала називатися світовим банкіром. Збільшення виробництва промислової продукції сприяло зростанню внутрішньої та зовнішньої торгівлі. За першу половину дев'ятнадцятого століття експорт товарів з Англії виріс більше ніж удвічі. І якщо англійці завозили сировину й зерно, то вивозили готову продукцію британських підприємств. Зв'язок із заморськими колоніями вів до створення потужного торговельного флоту. Так Англія змогла побудувати найбільший флот у світі. Англійські кораблі перевозили не тільки свої або колоніальні товари, але й товари інших європейських країн. Так Англія отримала ще одне почесне звання світового перевізника. Це була економіка, а зараз про внутрішню політику, а саме про державний устрій. Державний устрій Великобританії був доволі простий. Прийняття найважливіших політичних рішень залежало не від монарха, а від уряду, який створював парламент. Парламент двопалатний, охоплював верхню палату, що називається Палата лордів, і нижню палату, що називається Палата громад. Палата лордів і Палата громад збиралися в різних приміщеннях Вестмінстерського палацу в Лондоні. Двопартійна система в Англії існувала ще з сімнадцятого століття і була представлена партіями Торі і Віги. З тисяча семисот вісімдесят третього по тисяча вісімсот тридцяті роки англійський уряд очолювали Торі. Так, у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році парламент прийняв акти, що вводили високі мита на ввезення хліба в Англію. Це були так звані хлібні закони, спрямовані на захист англійських виробників зерна. Це покращило ситуацію в сільському господарстві країни, але для найманих робітників хліб став майже предметом розкоші. Акції протесту, що спалахнули, уряд жорстоко <clears throat> придушував. <clears throat> В тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році був ще один закон, який забороняв брати на роботу дітей віком молодше дев'яти років. Але залишалося ще багато політичних пис-, питань, які не були вирішені. А саме, відсутність загального виборчого права через наявність високого майнового цензу. Ще однією проблемою було те, що промислові міста не мали свого представництва у парламенті, а також наявність гнилих містечок. Що це означає? Це були містечка, в яких проживало десять-п'ятнадцять осіб, тому власник землі сам себе висував до парламенту і сам за себе голосував. З тисяча вісімсот тридцятого по тисяча вісімсот сорок перший роки англійський уряд очолювали віги. Прийшовши до влади, вони домоглися прийняття парламентської реформи, за якою частину гнилих містечок було ліквідовано, а, е, в інших зменшено кількість депутатів. Можливість обирати своїх представників отримали великі промислові центри. Тобто деякі проблеми було все ж вирішено. Але насправді право голосу мав тільки кожен шостий англієць, тому що все рівно зберігався майновий ценз. І десь все рівно існували гнилі містечки. Однак реформа засвідчила, що від уряду можна домогтися поступок у багатьох питань, і для цього не обов'язково йти шляхом революції, як це було у Франції. Також у тисяча вісімсот тридцять третьому році був прийнятий закон про скасування рабства в англійських колоніях, а також прийнятий фабричний закон, обмеження, за яким було обмеження тривалості робочого дня для дітей на ткацьких фабриках. тисяча вісімсот тридцять третій закон, відміна рабства. Перед вами медальйон, розроблений для британської кампанії проти рабства. Хіба я не чоловік і не брат? Незважаючи на стрімке економічне зростання, становище більшості англійських робітників залишалося дуже тяжким. Економічна криза тисяча вісімсот тридцять шостого року вкрай погіршила становище. Е, Багатьох працівників було звільнено, а тим, хто зберіг робоче місце, знизили заробітну плату. У Лондоні виникає рух, учасники якого почали збирати підписи під зверненням до парламенту. Підписи під хартією, з англійської чартер, де вимагали введення загального виборчого права. Прихильників цього руху почали називати чартистами. На відміну від інших країн, англійські робітники вірили, що парламент, у якому будуть представлені пролетарі, поліпшить їхнє становище.
У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році хартія, що назбирала понад мільйон підписів, була подана до парламенту. Депутати більшістю голосів відхилили вимоги. У відповідь почалися масові заворушення, які уряд жорстоко придушив. Лідери чартистів не зважилися закликати народ до повстання, оскільки сподівалися на поступки парламенту. У тисяча вісімсот сорок другому році до парламенту надійшла друга хартія, під якою вже підписалося три мільйони осіб. Цього разу вимоги чартистів були більш категоричними. Проте парламент знову відхилив прохання народу, що викликало масштабний страйк, який супроводжувався зіткненням із поліцією. Як і раніше, виступи чартистів було приборкано, а їхніх лідерів заарештовано. У тисяча вісімсот сорок восьмому року до розгляду парламенту робітники представили третю хартію, яку підписали вже близько п'яти мільйонів осіб, але вона так само не мала успіху. Незважаючи на те, що основні вимоги чартистів не були виконані, парламент усе ж таки пішов на деякі поступки. І історичним значенням чартистського руху були наступні моменти. Влада змушена була провести демократичні реформи, скасування хлібних законів тисяча вісімсот сорок шостого року, встановлення десятигодинного робочого дня для жінок і дітей, зростання профспілкового руху, зростання заробітної плати кваліфікованим робітникам, скасування майнового цензу для кандидатів у депутати. А які ж були особливості розвитку Великої Британії, наприклад, у порівнянні із Францією? Якщо розглядати історичний процес, то Велика Британія обрала шлях реформ, на відміну від Франції, які вирішили піти революційним шляхом. Багаторічний прем'єр-міністр Сполученого Королівства Генрі Пальмерстон стверджував: у Британії нема ні вічних союзників, ні постійних друзів. Вона має лише постійні інтереси. А він був політиком у дев'ятнадцятому столітті. Як ви думаєте, принципи Великої Британії у двадцять першому столітті змінилися?